Друзі, НАС.Інфо, перші про головне. Поїхали. Годину тому пролунали вибухи на переправі в Криму. Один із двох поромів пошкоджено, третій перевернуло. Росіяни тимчасово не можуть використовувати поромні переправи, які вивезли з ладу. Як повідомляють телеграм-канали, під мостом також розірвалася морська міна, пошкоджені опори і два прольоти автомобільного мосту міста знову закрили. Паралельно з цим, аби не отримувати удари по мосту під час руху військової техніки, російські загарбники везуть боєприпаси на фронт через Крим у вантажівках. Це є однією з причин масштабних заторів на Кримському мосту. Партизани зазначають, що росіяни намагаються приховати постачання снарядів на фронт через окупований Крим, тому боєприпаси везуть у цивільних вантажівках. За даними АТЕШ, це є однією з причин заторів на Кримському мосту, яка спостерігається останнім часом. Колони автомобілів прямують через Кримське місто і йдуть і на північ у бік фронту. Останніми днями ворог значно активізував перекидання особового складу, боєприпасів та техніки, що стало однією з великих причин пробок на Кримському мосту, йдеться в повідомленні. Через величезні затори на незаконно збудованому російськими окупантами Кримському мосту з боку Краснодарського краю великі десантні кораблі військово-морського флоту Росії почали переправляти автомобілі через Керченську протоку. У Міноборони Р Ф зазначили, що екіпажі кораблів спільно з пасажирськими суднами працюють на Керченській переправі цілодобово. Росіяни стверджують, що кораблі працюють цілодобово, а один десантний корабель нібито може прийняти борт до сорока машин. Втім, після ударів по Оленегорську приймати уже нічого нікому. У Росії поширюють інформацію, що цивільним начебто заборонили їздити по Кримському мосту до десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як альтернативу росіянам запропонували пересуватися тимчасово окупованими територіями України. Таким чином Кремль загострює ситуацію, готуючись до чогось. Про це двадцять четвертому каналу розповів генерал армії, колишній керівник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж, зазначивши, що росіяни періодично вводять режим обмеженого пересування по Кримському мосту. Вони бояться, що Україна завдасть комплексного удару по цьому об'єкту. Микола Маломуж зауважив, що в Росії розвідка та Ф С Б завжди орієнтовані на те, щоб постійно бути в стані підготовки до будь-яких загроз. Таким чином окупанти нагнітають ситуацію, часто перебільшуючи її. Вони під будь-яку дату, особливо перед дев'ятим травням чи Великоднем, вважають, що ми, Україна, готуємося бити, наприклад, по Кремлю, Санкт-Петербургу чи Краматорському мосту, сказав він. Все веде до того, щоб підвищити рівень небезпеки та залякати власне населення. Мовляв, наша держава начебто готує терористичний акт проти мирного населення. Це блеф, це ще одна модель інформаційної війни, щоб показати, що Україна нібито лише хоче вбивства цивільних росіян, хоча насправді Росія не це скоює кожного дня проти українців, пояснив колишній керівник служби зовнішньої розвідки. Окупанти прикриваються подібними наративами, але здійснювати можна кожного дня теракти на території України. Росіяни на це жодним чином не реагують. Однак, коли мовиться про загрозу з боку сил оборони, то вони подають все так, Ніби наша держава агресор. Таким чином російські спецслужби намагаються створити ілюзію якихось загроз. Цікаво, що колишній командувач армії США в Європі Бен Годжес наголосив, що ізоляція Криму є вирішальним кроком у війні, і для цього Україна має вивести з ладу Кримське місто. Він не припускає, що атака така може відбутися, щойно Зе Ес У будуть до цього готові, але успішне знищення мосту матиме велике стратегічне значення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.